Хтось має нарізати, хтось має накласти і хтось має завакумати.
Да.
А ми зараз покажемо цей процес більш точніше. А куди його класти?
Ось тут.
Отак коробочка, да? Угу. Так, і отак ви закладаєте, да?
Закладаємо, складаємо і накриваємо.
А воно три порції тільки може зараз? Чи може більше?
Ні, більше ні. Не поміщається.
Більше не може, так? А. Це ж скільки вам треба, пакетів немало. Навіть зараз вже немало, да?
Ну, ми їх винесли на 500 супів.
Ого.
Ви ж ящики відносили.
І по три штучки. Я думав, тут хоча б десяток якийсь закласти і все.
Так, да. Ні, по три штучки. Ні, більше не поміщається.
І от воно як воно. А, воно щось там готується, готується. ще не.
Да, да.